Тому я буду пропонувати, щоб у нас було не дев'ятнадцять-вісімнадцять міністерств, у нас було виключно там сім, можливо, вісім міністерств. Зараз я тоді дивлюся. Так, які будуть міністерства, я буду пропонувати. Це перше, які буде очолювати президент, це перше міністерство, це промисловості, індустріалізації, військово-промислового комплексу. Друге міністерство – це Міністерство економіки, а третє – Міністерство енергетики, четверте – Міністерство освіти, молодіжної політики, п'яте – це Міністерство охорони здоров'я, шосте – це Міністерство цифрової політики, сьоме – це Міністерство транспорту і восьме, можливо, внутрішньої безпеки.